Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити про рекламу, а саме про випадок, один з найрозповсюдженіших випадків, які я спостерігаю в роботі будь-якого Etsy магазину. Ну добре, давайте не будь-якого, більшості Etsy магазинів з рекламою. Це ситуація, коли рекламний бюджет не витрачається. Поговоримо, чому так відбувається, що може бути причиною. Поїхали. Як завжди, на початку нагадаю, давайте я, мабуть, зроблю себе побільше, бо я сьогодні, мабуть, не буду вам показувати нічого на екрані, а буду... О, там хагі-вагі якийсь вліз в кадр, хай сидить собі. А буду, мабуть, говорити, але все ж, до діла. На початку нагадаю, що я запрошую всіх підписатись на мій Патреон-канал. Посилання на весь перелік уроків каналу залишу під відео. Вартість доступу до всіх уроків цього тарифу п'ять доларів на місяць. Тут немає обов'язкової хронологічної послідовності, але тут дуже багато корисного, цікавого. Будь ласка, переходьте, дивіться. Наприклад, останнє відео тут було про три корисні опції ранки, які треба використовувати. До цього ми говорили про те, як саме в контексті Etsy, саме на Etsy використовувати розуміння про свою цільову аудиторію. До того говорили, що робити, коли впали продажі, як правильно проводити аналіз ситуації в магазині і так далі. Дуже багато корисного. Приходите, відкриваєте ось так от будь-який урок, який вас цікавить, за посиланням прямим переходите, дивитесь. Підписка п'ять доларів на місяць до всіх уроків. Щотижня виходить новий, сьогодні також новий вийде. Тепер до заявленої теми. Бюджет на рекламу не витрачається. Чому? Треба визнати, що ми з вами прийшли до такої ситуації, коли конкуренція на Etsy настільки висока, що перш ніж говорити про те, чи працює моя Etsy реклама, ми маємо взагалі визнати, визначити, чи ця реклама включилась, чи ця реклама не те, що там працює чи не працює з контексту оцінки результативності, а просто як факт, чи є покази у видачі, чи почав Etsy ваш товар у видачі показувати. Найрозповсюдженіша причина, коли рекламний бюджет не витрачається, ну тобто, що означає не витрачається? Ви поставили бюджет п'ять доларів на день, заходите в рекламу щодня, відкриваєте статистику за вчора, але я рекомендую це робити після другої години дня за Києвом, тому що до другої години дня за Києвом, якщо ви відкриєте статистику по рекламі за сьогодні, він вам покаже вчорашню статистику. Тобто, якщо ви хочете бачити актуальну статистику на сьогодні, дивіться її після другої години дня. На вчора я умовилась, на вчора можна дивитись вже зранку її бачити, просто Пам'ятайте, що якщо ви відкриєте фільтрик за сьогодні, він вам некоректно покаже, він вам покаже вчорашню стату, бо він не оновився ще. Так от, ви заходите в статистику Etsy реклами, у вас стоїть бюджет п'ять доларів на день, ви відкриваєте її за вчора і бачите, що там було витрачено не п'ять доларів, а один або два. Якщо там витрачається чотири, ну умовно, якщо витрачається сімдесят відсотків від поставленого бюджету і більше, ми це оцінюємо ось так узагальнено, умовно, як бюджет витрачається повністю, тому що Etsy буде намагатись ваш бюджет розтягнути протягом дня. І е, окрім тих випадків, коли товар дуже вірусний, цікавий, люди готові його активно клікати, купувати, Etsy готовий його активно показувати, в цих випадках бюджет може витрачатись буквально одразу чи там за півдня доволі швидко. Е, і ми це взагалі маємо сприймати як дуже гарний показник. А якщо бюджет витрачається менше, ніж на сімдесят відсотків, це не те, що був для нас якийсь поганий показник чи маячок про те, що у нас там є сигнал до того, що у нас є якісь проблеми, які треба виправляти. Ні, це скоріш такий варіант норми, і він насправді набагато розповсюдженіший, ніж випадок, коли витрачається бюджет повністю. Це говорить про те, що, скоріш за все, є насправді дві основні причини. Перша, я б сказала, у відсотках десь дев'яносто випадків, це через високу конкуренцію, яка на Etsy присутня і в рекламі. Тобто Etsy не буде витрачати ваші кошти просто коли ви через те, що ви заявили, що ви готові їх вкласти в рекламу, як, наприклад, там в Гуглі, на Амазоні, в соціальних мережах, які ми бюджет поставили, ну, за умови коректної ставки за клік, такий бюджет він і роздасть, і витратить за день. Тому що у, у них, там, у Гугла, Амазона, соціальних мереж, плейсментів для показу реклами набагато більше, ніж в Etsy, охоплень набагато більше, ніж в Etsy. І якщо говорити максимально просто і банально, у Etsy не так багато місця, де він може показати рекламу всіх бажаючих. У Etsy бажаючих показувати рекламу набагато більше, ніж можливостей до показу, тому Etsy показує не всіх. Він в рекламі показує, так само, як і в органіці, насправді, він в рекламі показує тих, кого він вважає максимально ефективним в процесі перетворення показів на продажі. Умовно, якщо ваш конкурент перетворює покази на продажі краще, ніж ви, то Etsy буде ці покази віддавати вашому конкуренту. Etsy буде в рекламі показувати того, хто краще за цими тегами продається. Все так само, як і в органіці. Просто у Etsy не так багато місць для показів реклами, як, наприклад, у інших майданчиків. Тому ми таке спостерігаємо. Це не означає, що з товаром щось не так, це означає, що, ну, звісно, звісно, в будь-якому випадку нам не треба забувати про банальний аналіз конкурентів, аналіз ринку, аналіз ніші і аналіз власного товару на питання того, наскільки він взагалі адекватний там по ціні, по якості, по налаштуванням доставки.
Це все ми вже мільйон разів проговорювали, в мене тут на Ютубі є про це відео. Тому, якщо ви весь, всі ці аналізи провели, розумієте, що ваш е, товар в ринку знаходиться, тобто він конкурентно спроможний за всіма цими параметрами, тобто він не дорожчий, ніж у конкурентів, не гірший, ніж у конкурентів і так далі, і так далі, але все рівно реклама не витрачається, це говорить про те, що Etsy поки що не хоче показувати вас, продовжує показувати конкурента. Це не означає, що оце поки що, це не означає, що вам треба вичекати, не знаю, умовних сто днів, чи там три місяці, чи рік, коли ось так тумблер переключиться, і Etsy такий: окей, ладно, давай вже й тебе буду показувати. Ти такий настирливий, ти руки не опустив через якийсь там період спроб, давай буду показувати тебе. Ні, це все буде відбуватись поступово. Ваші лістинги по мірі того, як вони будуть розкручуватись, тобто якщо вони дійсно людям цікаві, конкурентно спроможні, Etsy їм буде давати на початку зовсім мало показів в рекламі, але якщо він буде бачити, що він ці покази в рекламі перетворюють на продажі з нормальним показником конверсії, нормальним для товару такої ніші і так далі, і так далі, ну, в порівнянні з конкурентами, насправді, він це буде робити, то він буде поступово йому давати трошечки більше показів. Він не буде ці покази забирати у бестселерів, у лістингів, які продають краще, ніж ви, але він буде ці покази забирати у лістингів, які продають гірше, ніж ви, і ви таким чином будете витісняти слабеньких, трошечки, трошечки більше простору в рекламі займати. І так поступово, як в тій грі, про яку я час від часу згадую, де ми керуємо якимось елементом, героєм, який дуже маленький, якимось черв'ячком, і він повзає і з'їдає поки що лише маленькі дрібні частинки. По мірі того, як він їх з'їдає, він росте і може з'їдати більше і більше і більше. Так само, в принципі, працює і зростання в органіці, і вже і в рекламі на Etsy. По мірі того, як лістинг розкручується, нарощує свої продажі, він буде витісняти з показів ті лістинги конкурентів, які гірше, ніж він працює. Тому е, фактор того, що реклама там перші пару місяців після запуску реклами, точніше після, ми ж е, в будь-якому випадку ми все дивимося на прикладі кожного конкретного лістингу. Через пару місяців після запуску конкретного лістингу в рекламу він не вийшов на активну роздачу, тобто ви бачите, що бюджет залишається е, в кінці доби, Etsy його повністю не витрачає, це не говорить про якусь проблему, про якусь помилку. Ваша мета – спостерігати за роботою цих лістингів в рекламі протягом кількох місяців і бачити протягом кількох місяців тенденцію на зростання роздачі. Тоді, в принципі, справа в нормі. Коли ви бачите, що ваш бюджет витрачається дуже швидко, ну, звісно, треба перевірити, чи лістинг роздається за релевантними тегами, але, по суті, ми такі процеси оцінюємо позитивно, як е, підтвердження того, що наш товар Etsy вважає людям цікавий і готовий його активно показувати.
Друга причина нероздачі вашого рекламного бюджету може критись в некоректно підібраних ключових словах і взагалі S E O вашого магазину. Це насправді рідкий випадок, тому що, як я часто говорю, ми дуже переоцінюємо роботу з підбором ключових слів. І насправді коректно підібрати ключові слова – це не знайти якісь такі супертеги і якось так їх супер віртуозно в лістингу розставити, щоб тепер ваш лістинг показувався краще, ніж інші. Нагадаю вкотре, фактор того, як лістинг видачі буде показуватись, ранжування, залежить від того, наскільки він продає, а не від того, як ви теги в ньому розмістили. Коректно підібрати ключові слова дуже просто. Лише два параметри вам треба витримати. Перший – це релевантність, тобто коли ви підбираєте ключі для в'язаного светру, ви його називаєте в'язаний светр, а не в'язаний кардиган, наприклад. Або ви його називаєте в'язаний светр, а не ем, льняні брюки. Мені здається, це максимально банально і зрозуміло, і ну, навіть трошечки абсурдно про це говорити, але все-таки, оце перший параметр правильно підібраних ключових слів. Другий, друга ознака правильно підібраних ключових слів – це коли ви обираєте ті слова, які люди шукають. Тобто ви в'язаний светр називаєте в'язаний светр, а не лісова фантазія. Ви вирішили, що ця модель светру називається лісова фантазія, і ви так його називаєте. Звісно, люди, які хочуть купити в'язаний светр, вони не будуть шукати лісову фантазію. Тому це другий, друга умова правильно підібраних ключових слів, яка така сама очевидна, як і перша, але варто це проговорити. Все, якщо ви светр назвали светром, цього достатньо, але це не означає, що якщо ви пропишете светр і в тайтлі, і в тегах, і в описі, і зробите триста п'ятдесят вісім комбінацій слів з цим светром, і ще там щось поробите, то а, ваш зелений светр Etsy видача буде показувати вище, ніж в'язаний светр з виразом в'язаний светр конкурента, який не зробив оцієї віртуозної підборки ключових слів. Немає такої комбінації розміщення ключових слів в лістингу, яка б вплинула на якість показів у видачі. Якщо там є тег «зелений светр», Etsy буде його показувати за запитом «зелений светр». Якщо там такого тегу немає, Etsy не буде показувати. А от як часто і як високо, залежить від того, як цей светр за цим запитом продавався. Тобто підбір ключових слів не впливає на якість видачі. Ем, звісно, треба ці слова там розмістити, щоб він апріорі міг шанс показати за цим запитом, але це не означає, що е, там є якийсь такий підхід, який поможе покращити покази за цим запитом. Я думаю, що тут зрозуміло, да? Тому е, рідкий випадок, коли реклама не роздається, це коли ви зелений светр назвали ну не знаю, лісовою фантазією або в'язаними панчохами. Чому це рідкий випадок? Тому що ми всі адекватні. І ми всі розуміємо, так, ми всі шукаємо якісь там чарівні кнопки, шукаємо якісь способи покращити роботу магазину, але все ж таки в'язаний светр ми вміємо називати в'язаним светром. Тому випадок, коли реклама не роздається через те, що ви неправильно підібрали ключові слова, доволі рідкі, але я все рівно про нього згадую, тому що, ну, для розуміння того, як це все працює, тому що дійсно все ж таки час від часу і таке може відбуватися. Окей, з цим зрозуміло. Що робити? От ви розумієте, що ви правильно підібрали ключові слова, ви назвали светр светром, панчохи панчохами, ви поставили бюджет, пару місяців реклама крутиться, бюджет не витрачається. Що робити? Про це я розповім на своєму Патреон-каналі. Я прямо зараз, після цього випуску, піду записувати урок на Patreon, і там я розповім, що робити в таких випадках, коли реклама не роздається, як це виправляти, чи можна це виправити і як взагалі з цим працювати. Сподіваюся, що цей випуск був вам корисний в будь-якому випадку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього каналу. Приходьте до мене на Patreon, п'ять доларів на місяць. Дуже багато корисної інформації, впевнена, ви не будете розчаровані. Дякую всім за підписку, підтримку, довіру. Бажаю крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!